Добрий день, шановні глядачі цього відео. Я розповім про враження, які в мене сталися після трьох тижнів користування телефоном Xiaomi чотирнадцять T. Ну, цей телефон був придбан у системі, у мережі магазинів Allo. Виглядає ось такий, такий приємний на дотик коробці, упаковці Xiaomi чотирнадцять T ми бачимо. В комплекті, окрім самого телефона, йде ось такий зарядний шнур або кабель. Він дуже міцний, дуже такий, ми бачимо, приємний. Ну, справляє враження, що буде використовуватися багато років. Так, це ми відкладаємо. А також йде отакий силіконовий чехол. Ну, дуже приємний на дотик. Я його вже використовував, як тільки придбав цей телефон перші дні. Всі ті отвори, вони відповідають кнопкам на телефоні. Ну і цей телефон, о, цей чехол в мене залишиться, коли при потребі я буду їм використовуватися. Але для телефону я придбав трошечки інший, більш зручніший. Що можна сказати про телефон? Вага його сто дев'яносто три грама. В руці він дуже так приємний. Лінії, обода. Ну, як враження, такий серйозний телефон. Дуже приємно його брати. Колір у мене такий чорний. Камера бачимо. Що можу сказати про сам цей телефон? Дуже якісний екран, яскраві кольори, дуже швидко реагує телефон, ми бачимо на всі касання. Все тут відкривається, все працює. Процесор в телефоні дуже потужний, восьмиядерний MediaTek. І він підтримує ігри, ну, досить на пристойному рівні. Тобто, якщо користувачі цього телефона, там, не знаю, там, якісь там ігри, ну, все дуже і дуже чітко, все відповідає. Картинка яскрава, звуки яскраві. Бачимо, все тут є. Що тут ще? От.
Тобто, якщо казати про це, то це дуже добре. Екран AMOLED на цьому телефоні. Процесор, ще я казав, дуже потужний, підтримує багатозадачність. В телефоні установлені все необхідні програми, які дозволяють використовувати його з перших же хвилин, як тільки ви вийшли з магазину. Звук мені подобається, дуже приємний. От. Ну, в цілому я задоволений цим смартфоном. Приємний, потужний, яскравий. Батарея якісна. Ємності акумулятора вистачає для того, щоб, ну, на протязі дня спілкуватися, користуватися інтернетом. Ну, так, пару разів зайти якусь ігрушку запустити. Тут багато є предустановлених ігор. В общем, в цьому телефоні є все, все, що потрібно для ділової людини. Він мені цілком повністю задоволює. І я рекомендую техніку Xiaomi, в даному випадку телефон Xiaomi чотирнадцять T. Якісна техніка, дуже зручна, дуже приємна. Купуйте, використовуйте. В мене найкращі почутті, найкраще задоволення від цього телефона. І е, окремо скажу про мережу Allo. Е, співробітники, працівники магазину дуже вічливі, дуже професійні. Вони проконсультували, порадили модель, яку, ну, можна вибрати для моїх потреб, скажімо, для моїх фінансових можливостей. І тому е, я рекомендую всім своїм друзям, знайомим купувати техніку в цій мережі. Ну, приходьте, купуйте. Xiaomi дуже, я вважаю, що дуже добрий бренд. Тому і купуйте Xiaomi, і користуйтеся мережею Allo. І техніка, і сама мережа дуже професійна, дуже якісна. І як мене, як споживача, ну, самі найкращі відчуття після спілкування із технікою і з працівниками цієї мережі. Дякую за просмотр цього відео.